Привіт, друзі! Ви на каналі Знай факт, і сьогодні на вас чекає друга частина маловідомих фактів про світ. Якщо ви ще не бачили перший випуск, обов'язково подивіться його. Там було багато шокуючих відкриттів. Посилання знайдете в описі під цим відео. Ну що, готові дізнатися ще більше неймовірних фактів про нашу планету? Тоді поїхали! Факт 1. У Швеції є готель, який стає невидимим у лісі. Уявіть, що ви живете в номері, який буквально зникає серед дерев. Це не магія, а інноваційний дизайн Tree Hotel Mirror Cube. Будівля покрита дзеркальним склом, яке відображає навколишній ліс, створюючи ілюзію невидимості. Але це ще не все. Щоб уникнути випадків, коли птахи врізаються в будівлю, скло покрили спеціальним ультразвуковим покриттям, яке птахи бачать, а люди ні. Номер знаходиться на висоті 4 до 6 метрів над землею, що робить його схожим на будинок для ельфів. Чи погодилися б ви пожити у такому місці? Напишіть в коментарях. Факт 2. Є квітка, яка пахне гнилим м'ясом. В тропічних лісах Індонезії росте рафлезія Арнольда, одна з найдивовижніших рослин у світі. Вона вважається найбільшою квіткою на землі, адже може досягати до 1 метра в діаметрі та важити понад 10 кілограмів. Але замість приємного аромату квітка виділяє запах гнилого м'яса. Це потрібно їй для приваблення мух, які є її головними запилювачами. Ще один унікальний факт: у рафлезії немає коренів, листя та стебла. Вона повністю паразитує на ліанах, отримуючи з них поживні речовини. Через рідкісність та вразливість цієї рослини її називають королевою паразитичних квітів. Факт 3. У Японії можна зняти готельний номер за $1, але є нюанс. Готель Асахі Ріокан у Фукуоці пропонує номер всього за $1 на добу, але вся ваша кімната буде транслюватися в прямому ефірі на Ютубі. Правда, без звуку та ванної кімнати. Вона приватна. Це експеримент, який дозволяє готелю заробляти на рекламі. Факт 4. Дорослі коти не м'явкають між собою, тільки з людьми. Коти використовують мяукання тільки для спілкування з людьми. У дикій природі вони спілкуються за допомогою мови тіла та звуків, які ми навіть не чуємо. А от домашні коти навчилися м'явкати, щоб привертати нашу увагу. Факт 5. У Перу є райдужні гори, які виглядають як картина. Вінкунка – це гори з кольоровими шарами, які виглядають нереально. Їхній колір – результат відкладень мінералів, що створюють ефект веселки. Довгий час ці гори були приховані під снігом, і лише через зміни клімату їх виявили.
Факт 6. Мед – єдиний продукт, який не псується. Знайдені горщики меду у гробницях фараонів залишалися їстівними навіть через 3000 років. Все завдяки низькому вмісту води та природним антисептичним властивостям. Факт 7. У пустелі Сахара колись були ліси. Приблизно 6 тисяч років тому Сахара була зеленою. Там росли дерева, текли річки і жили слони. Але клімат змінився, і пустеля стала найбільшою на землі. Факт 8. В Ісландії немає комарів. Це одна з небагатьох країн, де немає жодного виду комарів. Все через суворий клімат, у якому вони просто не можуть вижити. Факт 9. Є вид грибів, який може світитися в темряві. Гриб Майсена хлорофос виглядає як магічний об'єкт. Він випромінює зелене світіння завдяки хімічним реакціям. Факт 10. Дерева спілкуються між собою через підземні мережі. За допомогою грибів коріння дерев обмінюються сигналами, передаючи воду, поживні речовини та навіть попередження про небезпеку. Факт 11. Океан приховує більше таємниць, ніж космос. Ми дослідили менше 5% світового океану, тоді як космос вивчений краще, ніж наші глибини. Факт 12. Панда може відмовитися від малюка, якщо він здається їй слабким. Якщо у панди народжується два дитинчати, вона обирає сильнішого і приділяє увагу тільки йому. Факт 13. Мозок восьминога працює окремо від його рук. Кожна щупальця має свої міні-мізки і може діяти незалежно. Факт 14. У Чилі є пустеля, де майже ніколи не йде дощ. Атакама – це найсухіша пустеля у світі, де в деяких районах дощу не було понад 500 років. Середня кількість опадів тут менша, ніж 1 мм на рік, що робить її сухішою за Антарктиду. У деяких місцях настільки мало вологи, що навіть бактерії не можуть там жити. Це одне з найнепридатніших для життя місць на землі. Але незважаючи на екстремальні умови, тут є унікальне природне явище – цвітуча пустеля. Раз на кілька років після рідкісних дощів мільйони квітів покривають пустелю яскравими кольорами. Через схожість умов з Марсом НАСА використовує Атакаму для тестування марсоходів перед їх відправленням у космос.
Факт 15. У Тихому океані є точка Немо – місце, де найближчі сусіди – астронавти. Точка Немо – це найвіддаленіше місце в Світовому океані від будь-якої суші. Вона знаходиться на відстані 2688 кілометрів від найближчої землі – островів Піткерн, Дюсі та Моту-Нуї. Це місце настільки ізольоване, що найближчі люди до нього часто перебувають не на землі, а на орбіті. Міжнародна космічна станція МКС проходить над точкою Немо на висоті близько 400 кілометрів, що робить астронавтів ближчими до цієї точки, ніж будь-які люди на планеті. Через свою віддаленість ця точка стала своєрідним космічним кладовищем. Саме сюди скеровують на затоплення старі супутники, космічні станції та інші об'єкти, які повертаються з орбіти. Тож, якщо ви опинитеся в точці Немо, вашими найближчими сусідами будуть астронавти на орбіті. Факт 16. У Шотландії офіційно є єдиноріг. Мало хто знає, але національним символом Шотландії є не олень чи лев, а єдиноріг. У 12 столітті єдиноріг вперше з'явився на гербі Шотландії, символізуючи чистоту, силу та незалежність. У середньовіччі вважалося, що єдиноріг – єдиний звір, який неможливо приручити, що добре відповідало духу шотландців, які завжди боролися за свободу. Навіть сьогодні єдиноріг присутній на королівському гербі Великої Британії, поруч із левом, який символізує Англію. Таким чином, Шотландія – одна з небагатьох країн світу, яка має міфічну істоту в якості офіційного символу. Факт 17. Сліпі люди бачать сни, навіть якщо вони ніколи не бачили світ. Люди, які народилися незрячими, все одно мають яскраві та насичені сни, хоча вони не бачать зорових образів. Їхні сни наповнені звуками, дотиками, запахами та емоціями. Дослідження показують, що сліпі люди частіше відчувають відчуття польоту або падіння у снах, а також взаємодію з навколишнім світом через слух і дотик. Якщо людина осліпла в певному віці, то у снах вона може бачити образи до тих пір, поки її мозок зберігає візуальні спогади. Отже, сни – це не просто картинки, а складне поєднання відчуттів, і навіть ті, хто ніколи не бачив світ, переживають дивовижні сновидіння. Факт 18. Перлина може рости всередині устриці більше 20 років. Перлини – це справжні природні скарби, але їхнє формування займає дуже багато часу. Коли всередину устриці потрапляє сторонній предмет, наприклад, піщинка, молюск починає покривати його шарами перламутру, так формується перлина. Чим довше триває цей процес, тим більша, якісніша і дорожча виходить перлина. Деякі перлини ростуть понад 20 років. Найдорожчі та найрідкісніші перлини – це чорні перлини Таїті, які мають унікальне темне забарвлення. Через свою красу та рідкісність перлини завжди вважалися символом багатства і статусу, а в давнину їх навіть називали сльозами богів.
Факт 19. Людина може вижити без їжі довше, ніж без сну. Якщо ви думаєте, що без їжі вижити найважче, то помиляєтесь. Відсутність сну вбиває швидше. Рекорд виживання без сну – 11 днів, після чого людина впадає у напівкоматозний стан. Відсутність сну призводить до галюцинацій, втрати пам'яті, неконтрольованих емоцій та навіть смерті. У той же час без їжі можна жити від 30 до 60 днів, якщо є доступ до води. Тому сон – це не просто відпочинок, а життєва необхідність. Факт 20. Вода може кипіти і замерзати одночасно. Це здається неможливим, але в фізиці існує явище, яке називається потрійна точка. Це спеціальний стан, при якому вода може існувати одночасно у трьох станах – рідкому, газоподібному і твердому. Відбувається це при температурі 0,1 градуса Цельсія і тиску 611,7 паскалів. Це дуже низький тиск, який наближений до умов космосу. У лабораторних умовах це можна спостерігати. Вода починає одночасно кипіти і замерзати, утворюючи унікальне видовище. Такі явища допомагають вченим вивчати властивості води та навіть моделювати умови на інших планетах. Ось такі 20 маловідомих фактів про наш світ. Який факт вас здивував найбільше? Про кого або що саме би ви хотіли бачити в наступних роликах? Напишіть у коментарях. Якщо вам сподобалося це відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал і не забудьте натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. До зустрічі в наступному випуску. Слава Україні!